Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 131. І завдання у нас наступне. Запиши арабськими цифрами число. І надано 4 числа у римській системі числення. Окремо я надав таблицю відповідності між символами, записаними в римській системі, і арабській. Ну, давайте розглянемо завдання перше. Да, треба зауважити таке, що якщо в римській системі числення число записано таким чином, що символи йдуть, наприклад, І, В, то це означає, що треба від більшого відняти менше. Тобто це означає, що 5 мінус 1. Або якщо записано, що XL, отака послідовність, це означає в арабській системі 50 мінус 10 це число 40. Ну, давайте перейдемо до розв'язання першого завдання. І так, у нас є X це 10, V це 5 і I це 1. І у нас це означає, що x10 плюс V5 плюс I1. Вони йдуть від більшого до меншого. Це означає, якщо знайти суму 10 плюс 5 – 15, 15 плюс 1 – 16. Розглянемо завдання номер 2. Тут буде x, і. X це 10, і це 1, тобто 10 плюс далі і х. І х це означає, що і менше, х більше, тобто це 10 мінус 1. Тобто запишемо в скобках це 10 мінус 1. Тобто це буде 10 мінус 1 це 9, а 10 плюс 9 це буде 19. Давайте тепер розглянемо третє завдання. Третє завдання це х10 плюс х10 Далі зліва V плюс 5 і зліва І менше плюс І плюс 1 і тут ще раз плюс 1. Це буде дорівнювати 10 плюс 10 – 20, плюс 5 – 25, плюс 1 – 26, плюс 1 – 27. І останнє четверте завдання – це XL, X, а L справа, тобто 50 мінус 10, в скобках 50 мінус 10, плюс, а тут далі І, В, І, В, 5 мінус 1. Тобто 50 мінус 10 – це 40, плюс 5 мінус 1 – це 4. Це дорівнює 44. Запишемо відповідь. І так, перше завдання – це число 16. Друге завдання – це число 19. Третє число – це число 27. І четверте число – це число 44. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.